Слава Україні! Мене звати Оксана. Сьогодні запрошую вас в гості до мене в сад. За проханням моїх підписників розкажу про гортензії, які є у мене в саду, і щиро поділюся з вами своїм досвідом. Ходімте по саду. Вдало у мене посаджена широколиста гортензія. Виходить так, що коли сонечко прокидається, встає, світить на неї з одного боку. Коли сонечко заходить, ось так як зараз, сідає, світить на гортензію з іншого боку. На протязі дня вона в мене під кроною дерева. Заквітла не дуже пишно, тому що, на жаль, ми були під окупацією, і коли виходили з села, я змушена була її розкрити, тому що я не знала, повернемося ми чи ні. І я знала, що будуть морози, що вона примерзне, але нічого, кущ дуже гарний, здоровий. Ну, не стільки квітів, як би хотілося, але, попри все, всі живі, здорові, дякуючи ЗСУ, ми вдома. Тому любуємося красою. Землю для гортензій я привозила з лісу, я живу на Поліссі, тому тут є і шишечки, і яглиця. І я обов'язково підкисляю лимонною кислотою, і обов'язково купую їй пролонговане добриво. Будь-яке, в мене немає там для гортензії принципово якесь конкретно. Яке знайшла, таке й купила. І купую ще добриво по листу. Я їх удобрюю. І, звичайно, вони в мене разом з трояндами отримують плантафоли також різних формул. Ну, як бачите, здоровий, гарний кущ. Є в мене ще інші гортензії. Підемте покажу і розкажу свої помилки, тому що насправді на своїх помилках вчусь. І ось коли вже кущі квітнуть, можна вже проаналізувати, що зробив не так, і, можливо, це комусь буде корисно. Ходімте далі в сад. Вдало у мене висаджений кущ волотистої гортензії. Він росте неподалік яблуні. Яблуня його не дуже притіняє. Кущ молодий, йому 2 роки, і він майже весь час на сонечку. Волотиста гортензія любить сонечко. Без сонечка вона так квітнуть не буде. В один рік я висадила відразу 3 кущі, і ось уже по своєму досвіду можу сказати, що ця гортензія любить сонце. Ну і, звичайно, воду. Поливаю я її щодня.
Підемо в порівнянні, вам покажу кущі одного року посадки, і ви будете дуже здивовані, як з них який кущ заквіт. Ходімте, покажу. Ось поряд з персиком і виноградом у мене також росте волотиста гортензія. Подивіться, наскільки менше квітів. Сонечка їй тут не вистачає. Листя гарне, здорове, а квітів немає. Тому не повторюйте моїх помилок, висаджуйте гортензії волотисті правильно, на сонечку, вони дуже полюбляють сонечко. Хай квітнуть, радують вас. У мене ще є гортензії, там також, на жаль, допущені помилки. Ходімте, покажу. Ось так під кроною дерева у мене висаджена ще одна гортензія волотиста. Подивіться, яка вона у мене тут нещасна. Сонечка немає цілий день, тільки трішки ввечері. І врожай яблук. Ці яблука падали, кущ розламали. Я так гілочки підрізала, бачу, вона відходить. Тому в вересні буду її пересаджувати на сонячне місце, де вона буде гарно квітувати і мене радувати. Пересадку обов'язково покажу. Всі мої гортензії, бачите, замульчовані корою, ягличкою, гілочками, шишечками. Гортензія любить водичку, і я мульчую для того, щоб ця водичка так швидко не випаровувалася. Ходімте далі по саду, покажу ще дещо. На сонечку у мене висаджена деревовидна гортензія. Квітла вона дуже гарно, фото я вставлю. В принципі, почуває вона себе тут непогано. Одне я її поливала 2 рази в день, і зранку, і ввечері. Можна було б у напівтіні, тому що, бачите, на сонечку трішки листя підгорає. Але кущ уже старий, росте у мене тут не один рік. В принципі, все в нього тут добре. Поливається, замульчований. Так, щоб підсумувати, то Волотиста гортензія любить сонечко, саджаємо її на сонечку. Широколиста гортензія любить напівтінь, деревовидна гортензія гарно росте і на сонечку, і гарно буде квітнути у напівтіні. Саджайте квіти. Якщо кожен з нас, українець, посадить одну-дві квіточки, кущ, дерево, заквітне наша Україна, зазеленіє, буде наша ненька найпрекрасніша. А в саду заквітають осінні квіти. Незабаром осінь. Росія вкрала в українців зиму, весну, літо. Війна для українців – це як один страшний кошмарний день. Але українці, ми сильні, ми вільні, ми незалежні. Тримаймося разом, підтримуємо наших захисників, і перемога буде за нами. Все буде Україна!